То, що боїться, що лікар припише медикаменти, а за що їх купляти? Не йдуть до лікаря, один другому кажуть, я такі п'ю, і той такі п'є. Через те, що не йде, бо припишуть п'ять препаратів, а хватає грошей на один і найдешевше.
Давайте
І ви мені скажіть, для чого ще піднімати ціни? За що ці пенсіонери далі будуть жити? За газ ціна, за воду ціна, за електроенергію вже скільки разів піднімали. І якщо ще нам ведуть платити за оці всі, то за душу нехай вже починають брати гроші.
За що?
Юліан Віталійович, а як ви бачите оцю всю ситуацію? От, от адміністрація, ви ж так само ж і всі маєте і споживач, і те все. От як ви бачите цю ситуацію?
Ми бачимо нормальну ситуацію, але ми впливати на неї не можемо.
Не можемо, так? Да? А що ви порадили зробити, щоб вплинути?
Нас поставили перед, перед фактом.
Ні, я розумію.
Ну, Алла, підійди, візьми блокнотика, занотуєш наш.
Ні, але от ваша пропозиція, що, що зробити, щоб цю ситуацію змінити? От ви, от ви ж виборна адміністрація.
А може ви
Я вже нічого не боюся.
От, значить, яка різниця? Ні, ну от я питаю, от я дуже розумний чоловік, от ваша
Зараз прийде, зараз прийде.
Давайте так.
ситуація, ну, предложення.
На, на цей процес треба впливати. Взагалі багато процесів є в країні, які не мають зворотнього зв'язку. Зворотній зв'язок це, це ви, це люди, які прийшли до влади. Через те вчора Микола позвонив і сказав, приходьте, влада відкрита, що, що районна рада, що районна адміністрація. Не знаю, як міська рада, там ми менше з ними спілкуємося, вони трошки замкнулись на свій. Є цикл такий і виробничий, і, так, і діловодство, і так далі, все. Тому, до речі, до речі, і на міську раду інколи теж ми можемо, не можемо впливати, бо це є демократичний орган, обраний народом. Ми, нас обрали люди, ми не, ви на нас не давіть, все. А на Верховну Раду тим паче ми не можемо
Понятно.
Алла, Алла.
вплинути тільки які Все.
Все, тоді це. Коротше, тоді пропозицій від вас нема, да? От що, що
Пропозиції?
Ні, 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 почекайте,
робити нам людям, нічого, так?
Я чуднити, ну яка пропозиція буде, коли закон прийнятий і сказано, робити треба отак.
почекайте. Юліан Віталійович.
Що я маю робити? Я маю...
Юліан Віталійович.
Закони ми маємо виконувати.
Хто закон? Юліан, підкажу. Ви ж депутат районної ради, та районна, ініціюйте позачергову сесію, щоб терміново, через день.
Ну то давайте, ви
Ні, чекайте.
Так, прийняти, почекайте.
прийшли, на словах ви сказали, ми занотуємо, але ви, я думаю, ви прийшли вже звернення, Микола сказав, ми прийшли з зверненням і ми будемо
Юліан Віталійович, Юліан.
Ну, то звернення,
протокол.
Юліан, прийняти рішення сесії, так, за підписом
усне виписане.
Так.
депутатів, включити всі громадські організації, які тут є, щоб голови громадських організацій, тоді буде думка не тільки виборного органу, а громади всього району.
Нема заперечень.
І терміново, наче адресу, Верховну Раду, Кабінет Міністрів, ен ка ер о,
Кому ви доручимо написати таке звернення?
Ні, а чого ви
значить,
Ні, чекайте.
говорили президенту
відправляти всі всі
Я вважаю, що
можете?
президенту, всі рішення.
це має бути, як би сказати, поговорили, сіли, поплакали і
І все, інакше, ну,
Ні-ні.
розійшлися.
так,
Правильно, правильно,
Це має бути, це
нічого не можна
правильно.
має бути трохи не так.
зробити.
Давайте так, от, от прийшла від вас ініціатива, ви, от як я це бачу, да?
Так.
Прийшла, ви з ініціативою прийшли. Тепер давайте це все втілимо в життя. Тобто, дійсно, є громадські організації, є от, навіть ви всі, пишете письмово таке звернення для того, щоб була причина провести позачергову сесію.
Тобто звернення може бути письмове, може бути усне.
Ві... Ні, може бути, я це знаю.
Все, є усне звернення.
А в нас усне є.
Чекай, я це знаю. Микола, для чого я покликала, ми покликали Аллу, щоб вона писала протокол.
За один день.
Але давайте, щоб воно було все упорядочено, да?
Позачергове.
Щоб це, що тяжко написати письмове звернення, а ми будемо тим часом оцей протокол обробляти. Сьогодні голова на цьому, на лікарні, зараз там криша, Голова то він поїхав там, е, терміново треба це зробити. Значить, а ми будемо це питання теж обговорювати про те, щоб можливість зібрати позачергову сесію. Позачергову сесію збирає хто? Голова або одна треть депутатів, правильно? Значить, для того, щоб голова міг його зібрати, ми тоді краще би було, аби, як сказав е, цей Олександр Максимович, що краще би було б написати письмово, щоб всі громадські організації підписалися.
Олександр Максимович.
І тоді воно вже від усного до письмове, ти знаєш, там вже ніде воно не пропаде. Це мусово. І зразу будемо робити тоді позачергову сесію. Хоча я хочу сказати, тут не тільки одна проблема по газу ж у нас. У нас дуже багато.
Не всі, тарифи всі.
Давайте сядемо, прийдіть хтось, два-три чоловіки, обсудимо оце, щоб уже на цій сесії прийняти звернення, може, і до одного міністра, і до другого, і до прем'єр-міністра, і до президента, і до голови Верховної Ради. І давайте будемо про це дійсно знизу давати відповідну реакцію. У нас і на місцях проблем море, таких, що треба було б теж з народом обговорити. Я вважаю, що у нас багато проблем, таких, що треба саме з вами радитися і говорити. От я навіть після цієї сесії, що була, то в мене там три таких нагальних, нагальних таких, що треба обговорити. Це об'єднання, це опорні школи, це автобуси шкільні. Для мене це таке, мені здається, що це треба говорити теж з вами. Давайте без питань, тільки треба, значить, зразу проводимо сесію, бо ми інакше не повпливаємо на владу. Хіба що поїдемо на Київ і будемо там теж кричати да, ну, вимагати щось. А так письмово давайте будемо по закону проходити знизу до верху, не будемо порушувати закон. А прийде пора, то тоді зберемося всі і поїдемо, якщо вже не побачимо ніякої реакції. А що робити?
Варіант був, позачергова сесія була, коли якого числа у нас була?
Так підожди, значить,
Я...
Зараз, зараз, по, по черзі давайте.
Ні, я що?
Тамара Григорівна права.
По, з, ініці... з ініціативою, правда, виступила обласна рада, і ми зібрали позачергову сесію, щоб підтримати цю ініціативу з приводу цих блокпостів. Але тоді якраз оце вже і указ президента, і рішення Ради Р Н Б О, що свої вже державні пости виставили, і вхід товарів заборонити. То тут було так, приймала обласна рада, районні ради дублювали, які вважали це за доцільне. Тут від вас ініціатива, ви концептуально, як Тамара Григорівна каже, зібралися, організаційну якусь там частину провели, написали текстовку, щоб на сесію прийти із чимось.
Да.
Тоді, тоді збирається поза...
Ну, бачите, ще, ще, ще що цікавить, референдум всеукраїнський про зміну політичного устрою.
Та не надо нічого, почекайте.
Так я ж вам за що говорю, коли ми...
Це треба робити, це треба робити політично робити, тому що це нічого не поміняє.
Ну, шановні, до, до відома ви теж, ми цінуємо вашу активність, але я Миколі вчора казав, була дві позачергові сесії, була чергова сесія буквально три дні тому. Був вчора звіт голови адміністрації годину по всіх питаннях. Ніхто з громадськості не прийшов, хоча скрізь було розписано, скрізь запрошували.
Не треба ні.
Ну, не знаю, я в інтернеті прочитав, я прийшов, значить так було
За двісті гривень
Я не знаю,
оголошено.
Ви знаєте, Юрій Віталійович, ви
де було, а про обласному.
Я на газету не бачила, але на сайті було, воно загодя було.
тільки що сказали, що ми нічого не можемо зробити. Тамара Григорівна сказала, ви вже її підтримуєте.
І вчора, і сьогодні.
І оборотна лінія
За що не можемо?
Ні, давайте
тримайся.
Не, я не за то, я скажу, що я,
так.
Правильно каже, біля
ви сказали, ви влада.
Ні, він
Я влада, вони
адміністрації не може бути.
підтримує.
самоврядування.
Ні, так,
Тепер, да. А
Я як влада,
вони...
перед цим п'ять хвилин тому назад.
я, я не можу на ці процеси вплинути, я не
Але я, наприклад,
Ну, народ прийшов, ви повинні
сказав, що нічого зробити.
да.
допомогти.
Все правильно.
Я, наприклад,
Він як депутат.
Однозначно. А допомогти ми як можемо? Через сесію. А інакше тоді стаємо в ряди разом і їдемо на Київ. То краще через сесію почнемо, почнемо все це юридично правильно. Але я би пропонувала так. От є дійсно три-чотири чоловіки, да, от таких активних, на яку годину там, давайте договоримося, ви прийдете перед тим, як сесію проводити, обговоримо це все. От навіть як писати, от, да, от за референдум питання, ще за щось є. Давайте ми це все поставимося і проговоримо, і дамо свої пропозиції через сесію. Може, давайте якось так зробимо, щоб воно було...
Я рахую, що всі питання до кучі, то не буде нічого.
То нічого не буде.
То не буде нічого.
Одне пряме питання.
Одне пряме питання.
Все, і не треба там...
Тарифи і оці рішення ен ка ер е, що то зараз що вони придумали.
І ще раз тарифи. Тим більше...
І все, більш нічого поки не чіпаємо. Буде друге, ще раз прийдемо.
От, що буде в зверненні, те ми будемо і обсуждати, і приймемо вашу, ваші пропозиції. Тим більше, що я вже теж читала в інтернеті, ну, це за що, оказується, вже іменно тарифи, встановлення тарифів хочуть спустити на місцеву владу.
Я, ну, на газ не
Це, ви, слухайте, я вам говорю, я це читала в газеті.
Ні, ну,
на місцеву владу за тарифи.
А фірташ буде керувати з...
Почитайте.
Ну, як ви можете встановити тариф, якщо газова газ качає?
То це буде дуже страшно, тому нам
При чому тут вони взагалі, розумієте, це, ну, дали субсидію ту людям, да? Ну що, вони вже качають напряму гроші з держави. Ще мало грошей, розумієте, де ж де ще взяти? Ага, а він хоче користується, хоче економити, треба ще зо всіх взяти.
Ну, я, дровами
Ну, і все, розумієте, це вбивається ініціатива, все.
А хто читав, підніміть руку, хто читав цю статтю Володі на сайті? Ну, хто читав статтю? Ну, про, про ці тарифи.
Всі читали.
Всі читали. Ні, я питаю, підніміть руку, ніхто не... Чекайте, за всіх не ручається.
Ну, я підняв.
Бо там дуже, там хороша, нормальна стаття, де розписано, звідки взявся той регулятор.
Ні, ну, суть не в тому, хто читав,
Мені теж той Вовк, голова ен ка ер е, не нравиться. Сунок, який двадцять три роки він вже керує такою великою організацією.
Так вони ж тільки Так слухайте, зразу ж після революції, да, от, типу, як та була революція, почали тих міняти, попередній склад ен ка ер е повністю змінили. І взяли своїх нових Фірташа з Ахметовим поставили. Там зразу це третій якийсь указ був Кабінету міністрів. Ту комісію замінили, назвали якось чуть-чуть одну букву не так, і оце їх поставили.
Там є, там чітко розписано, якщо лічильник там джі один, джі п'ять,
Ну. Та при чому як ставили четверки, шестерки, ну. Які там
Ну, ти грамотні і задаєш неграмотні питання. Сформулюй питання так, як треба сформулювати всі.
Я Та що ви хочете?
В вашому, в нашому закладі влади.
Вони
Який не є,
Він рахує, одна газова плита, дві, там, котел.
Там все простіше набагато. Вони беруть лічильник четверка, а вважають пропускну способність як шість метрів на кубічну, хоча він максимально чотири, розумієте? Вже навіть в тому і то вже не те написано, що треба.
п'ятдесят шість процентів людей, які користуються лічильниками четверка. З нас, хто з вас не має лічильника взагалі газового? Всі мають?
Ні, то в районі всі.
Всі мають, так. Одна, одна із ідей чи одна із причин цього врегулювання було те, що люди, які не мають лічильників, Скільки там сорок відсотків, скільки, що вони поставили такі лічильники, хай з номінальні потужності.
Ви, ви знаєте, скільки вже ті лічильники програми державні приймалися ставити сто процентів?
Тепер, почекай, ну дай, дай мені сказати, якщо такий грамотний, то залишиться, будемо писати зараз
Знаємо.
Та нічого ж ми там будемо писати, я просто розказую.
воззвання.
Ви навіть не знаєте, скільки приймали державних програм і скільки платилося грошей на встановлення лічильників сто процентів. Ви навіть не уявляєте, скільки їх тих грошей відмито.
Ну так.
Того, що кожен рік
Підмивається.
Ми зараз так плавно перейдемо до Укрзалізниці.
виділялись гроші на встановлення лічильників, їх не було.
Давай залишимося вже в рамках газу.
Да, давай.
Тому суть така була.
А я ж за газ я говорю.
Наскільки? Щоб зменшити оплату газу, вирішили доплати, щоб ми з вами доплачували за його транспортування.
Так, давайте по ділу.
Так діло в тому, що ви розумієте,
Залиштеся п'ять чоловік, хто вважає себе в цій темі грамотним.
Так ще який той газ? Це ще ж не газ.
Сядемо зараз і напишемо цю, е, ну,
Все правильно.
Це який ще ж там газ іде, там же ж не газ.
черновик нашого звернення до президента і до Верховної Ради, і до всіх, і до, до Фірташа, якщо хочете, копію напишемо.
Що ж? Перевірити просто район, хай там тридцять тисяч заплатити.